Володю, якого хера цей дід приїхав? Ну що йому тут треба? Та хтось настучав, що ми гроші тут пиздимо. Тихо будь, уже йде, йде. Здрасті, здрасті, дуже раді вас бачити, дуже раді вас бачити, здрасті.
Здрасті, пан Байден, як долетіли? Все добре? Повістку часом на дорозі не вручили, а то, знаєте, у нас тут такі всі бігають та й з тими повістками, з тими повістками.
Та ні, все добре, все добре. Тут, значить, така ситуація. Інспектор мій прилетів і каже, що ви тут гроші мої спиздили. А ну давай веди, зараз будемо розбиратися. Та ви що, пан Байден, та будь такого не може. У нас всі чемні. А ой, я вам зараз покажу. Всіх покажу, весь свій апарат. От дивіться, це хто такий тут? От Єрмак. Так, Єрмак, це ти спиздив гроші? Ні, пане Байден, я не брав.
Та не брав він, ви що? Та я глаз даю, хлопці, що надо. Я вам кажу, ніхто ваших грошей не брав.
Блядь, хто ж то здав, хто здав, блядь? Єрмак вроді би все чисто там, блядь, в Запоріжжі гуманітарку, вроді би все закрив, замняв. Хто здав, блядь? Та це ці журналюги, блядь, та ж вроді би вже всіх половили, блядь, посажали по СІЗО. Певно, Оскар щось пизданув. Чи то Єлісєєв з тої Америки, а, блядь, Шапошніков, певно. Точно Шапошніков, той вічно щось там строче, блядь, тим інспекторам, тим різним департаментам, блядь, точно. Хто ж здав, блядь, той Резніков з тими яйцями, блядь, нахуй було йому ті яйця по 17, блядь. Та хоч би вже, блядь, по 10, блядь, чи по 12, а це курва по 17, блядь, як так пролетіти, тепер точно грошей не дасть. Блядь, що ж робити, що ж робити, блядь? Чи, певно, побачив за ті гроші, що з дивана, блядь, вийняли, блядь. Нахіра ми йому віддали, блядь, треба було самі сказати, що не віддали, а тихенько взяти та й віддати, блядь. Як ми так пролетіли, блядь. Тепер, блядь, хер і танків, певно, дасть, блядь. А нахіра мені ті танки, якщо готівки не дасть, блядь. Це ж треба ті танки заправляти, блядь. 100 тисяч їм хер стане, щоб то заправити на фронті зарплати. Щось він знає, щось він знає. Це ж треба було, блін, спеціально летіти в Київ. Що робити, що робити? Та якось буде, коротше. Якщо що, то скажу, що то вони, а не я на крайняк. Ну, я ж вроді би і не в темі, якби. Блядь. Як то не на часі, як то не на часі.